Якщо ви шукаєте оригінальний та смачний рецепт з гарбуза, тоді це відео вам повинно сподобатись. Будемо пекти гарбузові булочки. Для цього я буду робити гарбузове пюре. Це зовсім не складно. Для цього вибираю невеличкий гарбуз, обов'язково невеликий, оскільки він тоді смачніший. Розрізаю його навпіл, далі очищаю від насіння. Добре очистіть гарбуз ложкою. Буду запікати гарбуз в духовці, займе хвилин сорок-п'ятдесят до години. Після того перевіряємо на готовність, даємо гарбузу охолонути, після чого перекладаємо у окрему ємність, де будемо збивати гарбуз блендером. Можна так, також картоплем'ялкою або перетерти виделкою. Гарбуз добре пропікся і його м'якош дуже гладкий. Далі будемо готувати булочки. Тепле молоко, гарбузове пюре, все по пів склянки, цукор небагато. Яйце я зіб'ю в окремій мисці, для того, щоб можна було змастити булочки перед запіканням. Додаю яйце до суміші. Далі додаю розтоплене вершкове масло, три столові ложки та дріжджі, дві чайні ложки сухих дріжджів. Перемішую суміш. Вона має дуже гарний яскравий колір. Булочки також будуть гарними, помаранчевими. Залишаю на п'ять хвилин, після чого додаю сухі інгредієнти, борошно та дрібку солі, а також спеції, корицю та куркуму. Залишаю тісто на п'ять-десять хвилин, після чого буду замішувати його. Замішую тісто поступово, підсипаючи борошно, поки воно не стане еластичним і не буде липнути до рук. Не давайте забагато борошна, щоб булочки не були забитими тістом. В змащену олією миску викладаю тісто та залишаю під рушником на одну годину. Через годину тісто піднялося, воно м'яке, еластичне, обминаю його трішки.
та розділяю на булочки десь на вісім-десять штучок. Можна також покласти начинку всередину. Я кладу шоколадні дропси. Далі я використовую спеціальну нитку кулінарну і обмотую булочки. Не щільно, легенько, оскільки вони будуть підростати в процесі випікання. Змащую збитим яйцем та випікаю. Готові булочки даю охолонути їм та легко знімаю шнурівку. Ось такі вони всередині гарні, пропечені з шоколадом. У мене трішечки небагато я дала шоколаду, ви можете давати начинку за смаком. А якщо такі булочки прикрасити, наприклад, горішком мигдаля, то вони стають схожі на маленькі гарбузики. Це може бути чудова ідея, наприклад, випікти дитині в школу на свято осені або порадувати своїх близьких. Сподобалось? Підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще більше цікавих, оригінальних, а також корисних рецептів. Побачимось і почуємось!